Добротолюбіє. Том 2. Повчання святого Єфрема Сиріна. Розділ 3. Загальне окреслення життя тих, які присвятили себе догоджати Господу та здобувати для себе спасіння. Всім, які присвятили себе Богові і завжди прагнуть надавати тіла свої у жертву живу, святу, благоугодну Богові, належить за священними обітницями Євангелія і інших святих писань вірувати, що, віддаючи себе на всяку благу справу і на всяку вправу доброчесності, вони з благодаттю Христовою і силою Божою можуть отримати цілковите визволення і очищення від пристрастей безчестя, які збуджуються в душі і в тілі. Що неможливе для нас, те можливе для Бога. До того ж, гріховні пристрасті увійшли в душу внаслідок злочину первозданної людини. Ми, віруючі, прийняли через святе хрещення запоруку благодаті як талант, щоб примножити та приростити у багато разів обіцяну спадщину. Божественний і утішний Дух, даний апостолам і через них переданий єдиній істинній Церкві Божій, з миті хрещення перебуває в кожному, хто приступив до нього з чистою вірою, і кожен отримує цей дар для примноження, для оброблення і прирощення, як сказано в Євангелії. Як немовля, народжене в земному віці, не залишається назавжди у віці немовляти, але щодня росте за законом природи, доки не стане досконалим мужем, так і народжений з неба водою і духом не повинен залишатися у духовному дитинстві, але постійно перебуваючи у подвигах, в труді і великому терпінні, зобов'язаний через боротьбу з духовним супротивником вдосконалюватися та зростати до повноти духовного віку, або в мужа досконалого, до міри зростання в нас повноти Христової, як навчає апостол Ефесянам 4:13. Однак немовля, яке народилося тілесним народженням, досягає чоловічого віку за необхідним законом природи, бо так визначив Божий промисел, щоб тілесний вік набував досконалості не свавільно, але за законом природи. Тоді, як у духовному народженні, Бог запровадив інший порядок, а саме, у справі духовного зростання Він дав свобідній волі людини труд, подвиг та напружене з твердим терпінням простування до цієї мети. Намагайтеся, говорить Господь, увійти через вузькі ворота, Луки 13:24, І ще, докладайте зусиль, тому що хто докладає зусилля, здобуває Царство Небесне. Матвія 11:12. І ще, терпінням вашим спасайте душі ваші. Луки 21:19. Так звершувала домобудівництво благодать Божа, аби кожен з власного настрою та волі трудом і подвигом духовно зростав. Якою мірою хто вдається до тілесного та душевного подвигу, втішаючись добрими ділами, такою ж мірою він отримує причастя Святого Духа для духовного зростання в оновленні розуму. Бо він із благодаті та задарма отримує сили для спасіння, а по вірі, любові та подвигу свобідної волі входить у вдосконалення і міру, щоб як з благодаті, так і по правді успадкувати вічне життя. Не тільки Божою силою і благодаттю, без власного людського сприяння і зусиль він вдосконалюється, і не тільки власними силами, без помочі і сприяння Духа, ми можемо прийти у досконалу Божу волю і в міру чистоти. Бо якщо не Господь будує дім і береже місто, даремно пильнує сторожа і трудиться будівничий. Псалом 126:1. Що є досконала Божа воля, досягати якої умовляє і переконує апостол кожного? Римлянам 12:2. Очищення і освячення серця причастям Духа Божого, яке, поза сумнівом, відбувається в душі, що з вірою і любов'ю цілком присвятила себе Богові. Господь сказав: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Матфія 5:7. Він вимагає від тих, які бажають досягти такого блаженства, досконалого очищення від гріха, тобто рішучого звільнення від пристрастей і безчестя і досконалого впровадження в собі найвищої чесноти. На це вказує і пророк, коли, молячись, сказав: «Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа праведного відновив нутрі моєму». Псалом 50:12. І ще, коли запитав, хто зійде на гору Господню, або хто стане на місці святому Його, і відповів: невинний руками і чистий серцем. Псалом 23, 3, 4. Цим Дух показав, що ми повинні власною діяльністю повністю відсікти від себе гріх, творений ділом, словом і думкою, прагнучи досконалої чистоти духа і сподіваючись досягти її благодаттю Святого Духа.
Ось і апостол вказав, якими мусять бути душі, які віддаляються від плотського шлюбу та мирських пут та бажають перебувати у дівстві. Незаміжня турбується про Господнє, як догодити Господу, щоб бути святою не лише тілом, але й духом. 1 Коринфянам 7:34. Цим він навчає, що душа, наречена Христова, яка бажає з'єднатися з чистим небесним царем, повинна звільнитися від діяльної і мисленої гріховності, або як від явних гріхів, так і від потаємних пристрастей, як мовив Йоанн Богослов. Кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе, бо він чистий. 1 Івана 3:3. Не лише від видимих гріхів, блуду, крадіжки, черевоугодництва, наклепів, марнослів'я, криків, сміху, збагачення повинна очиститись душа, яка віддалила себе від мирського спілкування і захотіла перебувати у союзі і спілкуванні з нетлінним женихом, але слід їй більше берегти себе у чистоті від сильних душевних пристрастей і таємних гріхів, тобто від похитливості, від марнославства, від людиноугодництва, лицемірства, владолюбства, лестощів, лихої вдачі, ненависті, невір'я, заздрощів, звеличення, ревнощів, самоугодництва, самолюбства, чванливости і решти подібних невидимих ганебних пристрастей. Римлянам 1:26. Бо Писання вважає й потаємні душевні гріхи подібними до гріхів ділом, оскільки вони нащадки одного і того ж кореня. Так пророк одних викриває: у серці беззаконня чините. Псалом 57:3. А за себе молиться: від тайних моїх очисти мене. Псалом 18:13. Через те, наскільки намагаємося охороняти від явних гріхів зовнішню людину, тобто тіло, як храм Божий, настільки ж слід докладати зусиль та подвигів, щоб охороняти внутрішню людину, тобто душу, від усякого лукавого помислу за сказаним: понад усе бережи серце твоє, тому що у ньому джерело життя. Притчі 4:23. Ми зможемо так очистити серце, якщо завжди будемо боротися та перечити лукавим помислам марнославства, ненависті, чванливости, лестощів, похоті, суперництва, владолюбства та інші, та якнайсуворіше випробовувати самих себе і охороняти свій розум від союзу і згоди з таємними душевними пристрастями. Натомість будемо палко братися до всякого доброго починання, до труду і подвигу, щоб чинити перешкоди своєму ворогові. Бо якщо так будемо чинити, то Господь, бачачи наш душевний подвиг, зі свого чоловіколюбства власною силою духа неодмінно зцілить нас від таємних пристрастей, відплачуючи нашим мисленим ворогам. Навчимося від Павла, якої духовної міри нам слід прагнути. Він каже, усе наше піклування повинне бути довкола того, щоб показати кожну людину довершеною в Христі Ісусі. А в чому полягає ця досконалість, це він вказав у своєму молитовному благому побажанні Єфесянам, кажучи: «Нехай дасть вам Бог міцно утвердитися Духом Його у внутрішній людині, вірою вселитися Христові у серця ваші, щоб ви, утверджені і вкорінені в любові». Ефесянам 3, 16, 18.